Я людей знаю, які були на порозі смерті, вони всі хапались за Бога. Вони всі казали: "Блін, Боже, допоможи" і так далі. Це оцей е, про теорію падаючого самольота, знаєш, що в падаючому самольоті немає невіруючих. І оце відчуття абсолютного відчаю, що ти тепер нічого не можеш змінити, що ти абсолютно безпощадний, який би ти там сильний, супервіруючий в себе не був там свої сили і так далі, ти розумієш, що ти не маєш контролю навіть над такою історією, як ну просто вижити від якихось поранень. Казалось бы, типу, да, просто. Ну, мої, бо моя історія спасіння, вона там чудесна. Там купа чудес, просто як мене врятували після тих п'яти кульових, хоча їх більше було. І от саме страшне, що ти починаєш проматувати все життя, де ти щось зробив так чи не так, стає дуже стидно, знімаються повністю всі пріоритети, змінюються в житті, і ти думаєш тільки про наступне, як мені в наступний раз, коли я буду помирати, ну, це неізбіжно, всі будуть помирати, а мені помирати з чистою совістю, бо дуже гризе совість за те, як ти життя жив. На, я думаю, це взагалі неізбіжно, кожен буде жалкувати про те, як він життя прожив, але от дуже радив би переоцінити всім ставлення до свого життя, відношення. А, і зрозуміти, що навіть проблеми, які у вас є, це теж течія життя, і нема ні одної людини, у якої нема проблем. Прийняти це, жити і насолоджуватися процесом. Все, без цілі, без нічого, просто так. Ну, самі собі можете щось придумати, але в цілому така от історія.
Тоді, коли почався той, а ви зрозуміли, яка хвороба, як називаєте. Ну і це ж величезний інструмент для керування, в принципі, соці... соціумом, оці всі захворювання, ви зрозуміли, а всякі там пандемії, оці ізоляції, і ти нічого не зможеш зробити. Просто якщо соціум каже, от надо отак, у тебе варіант робити отак. Ну, хтось вміє викручуватися, але це, ну, єдиничні случаї, випадки, перепрошую. Тому за посиланням в шапці профіля переходьте, абсолютно нічого платити не треба, зрозуміло, три дні. Звісно, ми потім там набираємо людей в контент-хату, але вже даю стільки інформації, що вам буде достатньо для того, щоб зрозуміти, як далі рухатися, і навіть вже зрозуміти, як перші гроші заробити. Вже навіть після цих уроків, поняли, ви можете зі мною далі не йти. Вже після цих уроків ви як мінімум будете знати найкращу нішу, де можна заробляти, інакші ніші, де це реально, щоб ви не витрачали свій час дарма, і в якому, в якому напрямку далі рухатися, ви зрозумієте. Бо дійсно ситуація критична на момент, коли це було в якому дві тисячі дев'ятнадцятому році, величезна кількість людей, по-перше, дізналася, що не можна вийти з дому, оказується, якщо ти вийдеш з дому, тебе і там і в тюрягу можуть посадити. По-друге, величезна кількість людей залишилась без роботи і без житла. І без житла. Розумієте? Друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються, ламають нас, ламають, ламають, ламають. Ми не ламаємося. Нас же я не знаю, що зламає. Ну, тримаємося далі. На зв'язку, всім па-па.